Частина четверта. З Корнела в Калтех і трошки Бразилії. Респектабельний професор. Не уявляю, якби я жив без викладання. Коли в мене немає ідей, коли я не просуваюся вперед, мені потрібно якесь заняття, щось таке, щоб я міг собі сказати. Зрештою, ти живеш, щось робиш, від тебе є якась користь. Це суто психологічне. У сорокових роках у Принстоні я бачив, що сталося в Інституті перспективних досліджень з великими людьми, яких спеціально відбирали за дивовижний інтелект і видали їм по симпатичному будиночку в лісі. Жодних студентів, жодних зобов'язань, нічого мирського. Ці горопахи вміють тільки сидіти і думати, еге ж? А їм жодна ідея не приходить. У них усі можливості робити щось, а ідеї немає. Мені здається, що в такій ситуації тебе починає гризти або почуття провини, або червоточина депресії. Ти починаєш переживати, що нових ідей немає, але нічого не відбувається, ідеї все одно не приходять. Нічого не відбувається саме тому, що людина не займається справжньою діяльністю, немає якогось виклику, немає контакту з експериментаторами. Не треба думати, як відповідати на запитання студентів, нічого. У процесі мислення є моменти, коли все прекрасно, приходять блискучі ідеї. Тоді викладання відволікає і стає найбільшим геморроєм у світі. А бувають набагато довші періоди, коли нічого вартісного на думку не спадає. Ідей нема, нічого не робиш, сидиш і тупієш. Навіть не можеш сказати собі «я хоч викладаю». Коли викладаєш, доводиться обдумувати елементарні, добре відомі тобі речі. У цьому є свій інтерес і задоволення. Немає нічого поганого в тому, щоб подумати їх ще раз. Чи є кращий спосіб пояснити їх, чи є в цій сфері якісь нові проблеми, чи можеш ти сказати про них щось нове? Над елементарними речами не треба сильно ламати голову. Нічого страшного, якщо не можеш створити щось нове. Того, що ти придумав раніше, для студентів цілком достатньо. Якщо вигадав щось нове, то радіє, що знайшов собі спосіб подивитися на знайомі речі. З питань студентів іноді виростають нові дослідження. Студенти, буває, ставлять глибокі запитання, над якими по-справжньому замислююсь. Немає жодної шкоди для моєї роботи від того, що я повертаюсь до питань студентів і думаю, як на них краще відповісти. Студенти можуть і не розуміти ходу моїх думок, усіх тих матерій, над якими мені доводиться міркувати, але дотичними питаннями вони нагадують мені про ту чи ту проблему. А самому, самому собі нагадати буває дуже важко. Так що для мене викладання і студенти – рушійна сила життя. Я не прийму посади, яка дає привілей не викладати, ні за що. Але якось мені запропонували таку посаду. Під час війни, коли я ще був у Лос-Аламосі, Ганс Бете влаштував мене в Корнельський університет на зарплату три тисячі сімсот доларів на рік.
Я отримував іншу пропозицію з більшою зарплатою, але мені подобався Бете, і я вирішив поїхати в Корнел. Гроші мене не хвилювали. Бете завжди піклувався про мене і, дізнавшись, що інші пропонують більше грошей, домігся, що Корнел підняв мені зарплату до чотирьох тисяч ще до того, як я почав там працювати. У Корнелі мені дали курс із математичних методів у фізиці і сказали, що він починається шостого листопада. Якщо мені пам'ять не зраджує, я ще подумав, прикольно, що заняття починаються так пізно. Купив квиток на поїзд з Лос-Аламоса в Ітаку і більшість часу писав підсумкові звіти по Мангеттенському проекту. Досі пам'ятаю, що працював над курсом. Я почав у нічному поїзді в Буффало в Ітаку. Треба уявляти, під яким тиском ми жили в Лос-Аламосі. Усе на максимальній швидкості, усі працюють дуже важко, усе робиться в останні хвилини. Тож у тому, щоб почати роботу над курсом у поїзді за день-два до початку лекцій, не було для мене нічого незвичайного. Математичні методи у фізиці – ідеальний курс для мене. Саме цим я займався під час війни, застосовував математичні методи у фізиці. Я знав, які методи справді корисні, які з них ні. У мене був великий досвід. Чотири роки я день у день займався всякими математичними викрутасами. Я систематизував різні математичні теми й методи, а ще в мене були нотатки, зроблені в поїзді. Отже, сходжу з корабля на станції Ітака, несу, як завжди, свій важкий чемодан на плечі і чую голос. «Таксі, сер?» Я ніколи не брав таксі. Я був молодим хлопцем, грошей мало, чого мені треба вдавати когось іншого. Я тут подумав, я ж професор, треба бути респектабельним. Зняв чемодан з плеча, взяв у руку і кажу: так, куди? У готель. Який готель? У який-небудь. Ви бронювали? Знайти номер непросто. Будемо їздити від одного готелю до іншого, почекайте мене. Спробували готель Ітака, вільних номерів немає. Поїхали в готель Мандрівник, немає вільних номерів. Кажу таксисту, немає сенсу їздити зі мною, це дуже дорого, я краще погуляю по готелях. Лишаю чемодан у мандрівнику і гуляю по місту у пошуках кімнати. Із цього видно, як добре новий професор Фейнман підготувався до цієї одіссеї. Я зустрів ще одного хлопця, який блукав по місту в пошуках кімнати. Виявилося, що знайти вільний номер просто неможливо. Невдовзі ми побачили якийсь пагорб і зрозуміли, що проходимо біля кампусу університету. Ми побачили щось типу гуртожитку, якийсь будинок з житловими кімнатами, у відкрите вікно було видно ліжка. Наближався вечір, тож ми вирішили попроситися тут переночувати. Двері були відчинені, але в цілому будинку нікого не було. Ми знайшли, зайшли в якусь кімнату, і той хлопець каже: «Та годі, давай переночуємо тут». Мені ця ідея не дуже сподобалася. Мені здавалося чимось ту, е, типу крадіжки. Хтось же приготував постіль, повернеться і застане нас, будуть проблеми. Ми вийшли.
Прогуляли ще трохи, побачили під ліхтарем величезну купу листя, зібра... зібраного з газонів. Була осінь. Я кажу, слухай, можна залізти в це листя і переночувати тут. Я спробував, було цілком м'яко. Я вже втомився ходити, і якби ця купа листя не лежала просто під ліхтарем, усе було б чудово. Але я не хотів прямо з поїзда втрапити в халепу. Ще в Лос-Аламосі люди піддражнювали мене, коли я грав на барабанах і всяке таке. Подивіться, мовляв, якого професора отримає Корнел. Вони казали, що я одразу здобуду правильне е- реноме, утнувши щось божевільне, що я старався поводитися поважно. Ідею переночувати в купі листя довелося, на жаль, відкинути. Ми поблукали ще трохи й побачили якийсь великий імпозантний будинок у кампусі. Входимо, у вестибюлі стоїть дві кушетки. Той хлопець каже: я сплю тут, і падає на кушетку. Я не хотів проблем, тож знайшов у підвалі вахтера і спитав, чи можна переночувати на кушетці. Він відповів: звісно. Наступного ранку прокинувся, знайшов де поснідати і побіг дізнаватися, у якій аудиторії моя перша лекція. Прибігаю на фізичний факультет і питаю, коли моє перше заняття? Я не спізнився, а хлопець каже, не хвилюйтеся, заняття почнуться через вісім днів. Я в шоці, і перше, що кажу, чому ж ви сказали приїхати на тиждень раніше? Я думав, ви захочете освоїтися, знайти де зупинитися і заселитися до початку занять. Я повернувся назад до цивілізації і вже забув, що це таке. Професор Гібс відправив мене у студентську спілку підшукати житло. Велике приміщення, крізь метушаться студенти. Підходжу до столу з табличкою поселення і кажу, я новачок і шукаю кімнату. А хлопець відповідає, чувак, з кімнатами на Ітаці напряг. Такий напряг, що ти не повіриш, навіть один професор минулої ночі мусив спати на дивані в цьому вестибюлі. Оглядаюся, а це той самий вестибюль. Повертаюся і кажу, ну, я і є той професор, і професор не хоче спати тут знову. Перші дні в Корнелі в ролі нового професора були дуже цікаві і іноді смішні. Через кілька днів професор Гібс прийшов у мій кабінет і розповів, що зазвичай університет не приймає студентів посеред семестру, але в деяких випадках, коли абітурієнт дуже і дуже здібний, вони можуть зробити виняток. Простягнув мені заяву одного студента і попросив глянути. Повертається і питає, ну, що ви думаєте? Думаю, що це перший сорт, треба брати, по-моєму, нам пощастило, що він буде тут учитися. А так, а ви дивилися на його фотографію? А, а яке це має значення? Що вона міняє? Жодного, сер. Радий це почути. Я хотів подивитися, що за людина наш новий професор.
Гібсу сподобалось, що я відповідаю прямо, без задньої думки. Він декан, а я тут працюю, тому краще говорити обережно. У мене просто не було часу так подумати, я реагую одразу і кажу перше, що спадає на думку. Потім до мене прийшов інший чоловік, він хотів поговорити зі мною про філософію, і я вже не згадаю, що саме він казав, але він хотів, щоб я вступив у якийсь клуб професорів, щось таке. Це був якийсь антисемітський клуб людей, які вважали, що нацисти були не такими вже й непоганими. Він намагався пояснити, що там і сям забагато євреїв. Якась божевільна маячня. Я почекав, поки він закінчить, і кажу: е, знаєте, ви зробили велику помилку, я виріс у єврейській сім'ї. Він пішов, і відтоді я почав втрачати повагу до окремих професорів гуманітарних та деяких інших наук у Корнельському університеті. Я потрохи повертався до тями після смерті дружини, і мені захотілося зустрітися з якими-небудь дівчатами. У ті часи було багато публічних танців. У Корнелі теж часто влаштовували танці, щоб люди знайомилися між собою, новачки і ті, хто повертається на заняття. Пригадую свої перші танці в Корнелі. Я не танцював років три-чотири, поки був у Лос-Аламосі. Навіть у люди не виходив. Тож я вирішив піти на ці танці і старався як міг. По-моєму, у мене цілком пристойно виходило. Зазвичай відчуваєш, подобається партнерці, як ти танцюєш чи ні. Коли танцюєш, то говориш з дівчиною, вона питає щось про тебе, ти питаєш щось про неї. Але якщо хочеш ще раз потанцювати з тією самою дівчиною, треба знайти її у натовпі. Потанцюємо ще раз. Ні, дякую, я хочу подихати свіжим повітрям, або мені потрібно дамську кімнату. І так відповідає дві-три дівчини підряд. Що зі мною не так? Я погано танцюю, я сам по собі не справляю враження. Танцюю з іншою дівчиною і знову звичні питання. А ви ще вчитеся чи вже випустилися? Тоді багато студентів виглядали по-дорослому, бо прослужили в армії. Ні, я професор, правда? А професор чого? Теоретичної фізики. То ви, напевно, працювали над атомною бомбою? Так, я був у Лос-Аламосі під час війни. Брехун. І йде геть. Гора з плеч, я все зрозумів. Я говорив дівчатам чисту, дурнувату правду, без домішок, і не розумів, у чому проблема. Мені відмовляють одна дівчина за одною, а як я ж намагаюся бути люб'язним, простим і вічливим, відповідаю на всі питання. Усе було класно, а потім бац і провал. Я не розумів чому, поки ця дівчина не назвала мене брехуном. Тоді я став уникати відповідей, і це дало прямо протилежний ефект. Ви першокурсник? Та ні. Аспірант? Ні. А хто ви? Давайте поговоримо про вас. Чому ви не хочете сказати, хто ви? Тому що… І вони продовжували розмову. Вечір закінчився з двома дівчатами вже у мене вдома, і одна сказала, не варто соромитися, що я першокурсник. Мовляв, багато хлопців мого віку тільки починають учитися в університеті, усе в порядку.
Самі вони вчились на другому курсі і ставились до мене трохи по-материнськи. Вони активно працювали над моєю психологією, але я не хотів, щоб ситуація надто відхилялася вліво, і зізнався, що я професор. Їх дуже розсердило, що я їх обдурив. Поки я був молодим професором у Корнелі, то часто потрапляв у незручні ситуації. Тим часом я почав викладати математичні методи у фізиці і, здається, читав ще один курс «Електрика і магнетизм», по-моєму. А я також збирався зайнятися дослідницькою роботою. До війни, коли я писав дисертацію, у мене було багато ідей. Я винайшов новий метод обчислень у квантовій механіці, інтеграли по траєкторіях, мені було чим зайнятися. У Корнелі я готувався до лекцій, ходив у бібліотеку, читав «Тисячу й одну ніч», загравав до дівчат. Але коли настав час займатися наукою, я не міг нічого робити. Почувався втомленим, втратив інтерес, не міг займатися наукою. Це тривало, як мені здалося, кілька років, але коли я повертаюся думками в минуле і починаю рахувати час, то виходить, що це не могло тривати надто довго. Можливо, зараз так і не здавалося б, але тоді було відчуття, що це дуже довго. Я просто не міг узятися за жодну проблему. Пригадую, написав одне-два речення, щось по гамма-промені, і не було сил продовжити. Мені здавалося, що я вигорів через війну і смерть дружини. Тепер я розумію це набагато краще. По-перше, молода людина не усвідомлює, скільки часу забирає підготовка хороших лекцій. Придумати текст, підготуватись, екзаменаційні питання, перевірити, наскільки вони якісні і так далі. А я читав хороші лекції, в кожну вкладав душу. Але не усвідомлював, скільки це роботи. Тому то почувався спустошеним, читав «Тисячу й одну ніч» і жив у пригніченому стані. У той час я отримував багато пропозицій з різних місць, від університетів і промислових фірм із зарплатою вищою, ніж у Корнелі, і щоразу відчував ще більше пригнічення. Казав собі, подивися, вони роблять тобі чудову пропозицію, але не розуміють, що ти вигорів. Як же ти її приймеш? Вони чекають, що ти чогось досягнеш, а ти не можеш нічого робити, у тебе немає ідей. Урешті-решт, поштою прийшло запрошення в Інститут перспективних досліджень. Ейнштейн, фон Нейман, Вейль, усі ці великі імена. Вони пишуть і запрошують професора до себе. І то не просто професором. Якось вони дізнавалися про моє ставлення до інституту, що він надто теоретичний, відірваний від реального життя і реальних викликів. Тож у запрошенні було написано: «Ми розуміємо ваш інтерес до експериментів і викладання, тому домовилися про створення особливої професорської посади, якщо хочете, півставки професора в Принстоні і півставки професора в інституті».
Інститут перспективних досліджень, особлива посада, ще краще, ніж у Ейнштейна, ідеально, досконало, абсурдно. Це був абсурд. Ті пропозиції робили мені боляче, від мене чогось чекали, але ця була настільки смішна, настільки неймовірна, хто може бути гідний такого? Вона ж абсурдна, я сміявся, коли думав про неї у ванній. А потім подумав, знаєш, усі про тебе такої високої думки, це так далеко від реальності, що відповідати цьому рівню просто неможливо. Ти не мусиш нести відповідальності за це. Прекрасна ідея, ти не несеш відповідальності за чужі очікування від тебе. Це їхня помилка, а не твоя вина. Я не винен, що Інститут перспективних досліджень вважає мене настільки класним. Це явна помилка, і в той момент, коли я усвідомив, що вони можуть помилятися, я зрозумів, що це стосується і всіх інших місць, зокрема й мого університету. Фейнман такий, як є, а якщо вони вважають його добрим фахівцем і пропонують йому за це гроші, то це їх проблеми. Потім, того самого дня, за якимось дивним збігом, можливо, почувши, як я говорю із собою, або зрозумівши, що зі мною відбувається, Боб Вілсон, директор фізичної лабораторії в Корнелі, покликав мене до себе і серйозним тоном сказав: «Фейнман, у тебе хороші лекції, ти робиш добру роботу, ми дуже задоволені. Усі інші сподівання, які я міг мати університет, це справа удачі. Наймаючи професора, ми беремо на себе всі ризики. Вийде добре, не вийде погано. Але тобі не варто переживати про те, що ти робиш, чого ні». Він сказав це набагато красивіше, ніж я пишу, і його слова звільнили мене від почуття провини. А потім прийшла інша думка. Зараз мене верне від фізики, але ж раніше вона давала мені задоволення. Чому вона мені подобалася? Бо я грався з нею, робив те, що мені подобається, не оглядаючись на те, наскільки це важливо для розвитку ядерної фізики, просто робив те, що давало інтерес і радість. Якось у старших класах я помітив, що струмінь води з крана стає вужчим, і мені стало цікаво, що визначає його форму. Виявилося, що це досить легко зробити. Я не мусив цього робити, це не мало значення для майбутнього науки. Хтось уже зробив це до мене, але мені було однаково, я винаходив усякі штуки і грався з ними у своє задоволення. Так я робив новий підхід до життя. Отже, я вигорів і більше нічого суттєвого не досягну, але в мене є прекрасна посада в доброму університеті, мені подобається викладати. Я читаю тисячу і одну ніч у своє задоволення і буду гратися у фізику, коли захочу, не переживаючи про значення своєї роботи і всяке таке. Десь через тиждень я сидів у кафетерії, і один хлопець заради розваги підкинув у повітря тарілку. Коли тарілка летіла вгору, я помітив, що вона коливається, а червона емблема університету обертається.
Було цілком очевидно, що емблема обертається швидше, ніж коливається тарілка. З нічев'я я став думати про коливання тарілки в повітрі. Я виявив, що коли кут нахилу дуже маленький, емблема крутиться вдвічі швидше, ніж коливаються краї тарілки, два до одного. Так випливало з одного складного рівняння. Тоді я подумав, чи немає якого-небудь фундаментальнішого способу подивитися на це саме, взяти силу або динаміку, чому два до одного. Уже не пам'ятаю як, але мені врешті-решт вдалося розрахувати рух частинок з масою і розібратися, як виходить співвідношення два до одного з прискоренням. Пригадую, прийшов я до Ганса Бетте і кажу: «Привіт, Ганс, я помітив щось цікаве. Ось тарілка коливається, а співвідношення два до одного виходить тому, що…» І розказую йому про прискорення. Він відповідає: «Фейнман, це дуже цікаво, але яке це має значення? Чому ти цим займаєшся?» Ха, кажу, заради розваги. Його реакція мене не розхолодила, я вирішив, що буду займатися фізикою для розваги і робити, що мені подобається. Я продовжив розробляти рівняння, що описують, як крутиться і коливається тарілка. Потім почав думати про орбіти електронів у теорії відносності, потім про рівняння Дірака в електродинаміці, потім про квантову електродинаміку. Ще не усвідомлюючи цього, усвідомлення прийшло дуже скоро. Я почав гратися, тобто працювати із тією самою старою проблемою, яка мені так подобалась і на якій я зупинився, коли поїхали у Лос-Аламос. На таких проблемах була побудована моя дисертація, теплі лампові олдскульні речі. Справа йшла як по маслу, гратися з усіма цими речами було неважко, все одно, що відкоркувати пляшку, усе йшло без зусиль. Я мало не опирався цьому, жодного сенсу в тому, що я робив, не було, але в кінцевому підсумку вийшло навпаки. Діаграми Фейнмана і всяке таке, за що мені дали Нобелівську премію, виросли із забав із підкинутою тарілкою. Наступна глава. Питання є? Коли я працював у Корнельському університеті, мене попросили прочитати серію лекцій раз на тиждень у лабораторії аеронавтики в Буффало. У них із Корнелом була домовленість, що хтось із викладачів читатиме вечорами лекції з фізики. Університет когось відрядив, але цією людиною були незадоволені і з фізичного факультету звернулись до мене. Я тоді був ще молодим професором, не вмів відмовляти й погодився. У Буффало літала маленька авіакомпанія, у неї був лише один літак. Називалася вона «Авіалінія Робінсона». Пізніше її перейменували в «Могавк». Пам'ятаю, що коли я летів туди вперше, літаком керував сам містер Робінсон. Він збив лід із крил, і ми злетіли. Хай там як, ідея літати по четвергах у Буффало мені не дуже подобалася. Університет доплачував мені по тридцять п'ять доларів і покривав дорожні витрати. Я ріс у часи депресії і прикинув, що тридцять п'ять доларів можна відкладати, тоді це були дорослі гроші.
А раптом мені спало на думку, що ці тридцять п'ять доларів платять якраз для того, щоб підсолодити поїздку в Буффало, а значить, їх треба витрачати, і вирішив витратити їх на розваги і подивитися, чи не стануть від цього поїздки в радість. Великого досвіду мирського життя в мене не було. Я знав, з чого почати, і просив таксиста, який забрав мене в аеропорту, показати мені місцеві розваги. Він дуже допоміг мені, я досі пам'ятаю, як його звали – Маркузо, і номер його машини сто шістдесят дев'ять. Прилітаючи в Буффало по четвергах, я завжди питав саме його. Перед першою лекцією я спитав Маркузо, де у вас тут який-небудь цікавий бар, куди варто сходити? Мені уявлялося, що цікаві речі відбуваються в барах. Бар Алібі, відповів Маркузо, жваве місце, туди приходить багато людей, я можу відвести вас після лекції. Після лекції Маркузо мене забрав і відвіз у бар Алібі. Питаю по дорозі: слухайте, я збираюсь взяти щось випити, як називається яке-небудь хороше віскі? Спитайте Black and White і склянку води, порадив він. Бар Алібі виявився красивим місцем, багато людей, купа всього, жінки у хутрах, усі приязні, постійно дзеленчать телефони. Я сів за барну стійку, замовив Black and White і склянку води. Бармен був дуже приязний. Швидко підсадив до мене симпатичну жінку і познайомив нас, я купив їй випити. Місце мені сподобалося, і я вирішив повернутися сюди наступного тижня. Кожен четвер після обіду я літав у Буффало, таксі номер сто шістдесят дев'ять відвозило мене на лекцію, а потім у бар Алібі. Я заходив у бар, замовляв Black and White і склянку води. Через кілька тижнів не встигну я дійти до стійки, там вже стоїть віскі і склянка води. Як завжди, сер, вітався бармен. Я випивав весь віскі залпом, щоб показати, який я крутий перець. Я бачив у кіно, що так роблять круті перці. Сідав і через півхвилини запивав водою. Через якийсь час мені навіть вода не потрібна була. Бармен завжди стежив, щоб на стійці біля мене сиділа красива жінка. Усе починалося чудово, але перед закриттям бару вони всі кудись розбігалися. Я думав, усе тому, що на той момент я бував уже п'яний. Якось, коли бар Алібі вже закривався, дівчина, яку я весь вечір пригощав випивкою, запропонувала піти в інше місце, де вона багатьох знає. Цей заклад розташовувався на другому поверсі якогось будинку, на фасаді й натяку не було, що на горі бар. Усі бари в Буффало закривалися о другій ночі, тож публіка набивалася у велику залу на другому поверсі, і свято тривало, нелегально, звісно. Я думав, як би так зробити, щоб залишитися в барі, подивитися, чим там усе закінчується, і при цьому не напиватися. Якось я помітив, як хлопець-засідник замовляє склянку молока. Усі знали, у чому річ, у горопахи була виразка. Це підказало мені ідею. Наступного разу, коли я прийшов у бар Алібі, бармен спитав, як завжди, сер, я відповів: ні, Кока-Колу, просто Кока-Колу, вдавши розчарування. Довкола мене збираються люди, починають співчувати. Я теж кидав у минулому році, каже один. Це важко, Дік, справді важко, заводить інший.
Усі віддали мені належне, я зав'язав, але в мене вистачило характеру прийти в бар з усіма його спокусами і замовити Кока-Колу, бо мені просто хотілося побачитися з друзями. І я протримався цілий місяць, я й правда крутий перець. Якось заходжу в туалет, а біля пісуара стоїть хлопець. Він був уже випивши і каже мені грізно: «Не подобається мені твоя пика, а зарядити в неї чи що?» Я злякався, аж зблід, але кажу так само грізним голосом: «Відійди, а то сцятиму через тебе». Він щось пробурмотів, і я зрозумів, що діло йде до бійки. А е, я ж ніколи не бився, не уявляв, як це робиться, боявся, що мені зараз дістанеться. Я подумав, що варто відійти від стіни, бо як він мене вдарить, то я гепнуся ще й об стіну. Потім я відчув біль в оці, не дуже сильний, і тут вже врізав цьому сучому виродку на автоматі. Цікаво, що для цього не довелося думати, тіло саме знало, що робити. Окей, кажу, один-один, хочеш продовжити? Хлопець відступився і вийшов. Ми повбивали б один одного, якби той хлопець був таким само тупим, як я. Я вмився, руки тремтіли, з десни йшла кров, десна моє слабке місце, око боліло. Заспокоївшись трохи, я повернувся в бар і кинув барменам Black and White і склянку води. Я подумав, що віскі заспокоїть нерви. Я не знав, що хлопець, якому я врізав у туалеті, сидить з трьома друзями в іншій частині бару. Невдовзі ці три хлопці, здорові бики, підійшли і обступили мене. Дивляться зверху вниз із погрозою і кажуть: навіщо ти влаштував бійку з нашим другом? Але я настільки тупий, що не розумію, що мене залякують. Я розумію тільки, що правильно, а що ні. Повертаюся до них і на підвищених тонах кажу: ви б спершу з'ясували, хто почав замість того, щоб на проблеми нариватися. Ці бики були настільки вражені, що залякування не дало ефекту, що відступилися. Потім один підійшов до мене і сказав: ти правий, Керлі завжди перший наривається, а потім попросив нас вписатися. Ну ясно, що я правий, кажу, і той хлопець сідає біля мене. Керлі з двома коришами підходить і сідає за барну стійку через два стільці від мене. Каже щось про мене, підбите око, я відповідаю, що його не краще. А далі я говорив грубо, бо мені здавалося, що саме так мають розмовляти справжні мужики в барах. Напруга зростає, люди в барі починають переживати, чим це все закінчиться. Бармен каже: тут не можна битися, хлопці, заспокойтеся. Карлі шипить: усе в порядку, ми його почекаємо на дворі. Потім заходить якийсь геній. У кожній сфері є свої першокласні знавці. Підходить до мене і каже: привіт, Ден, не знав, що ти в місті, радий тебе бачити. А потім каже до Керлі: привіт, Пол, я хочу познайомити тебе зі своїм другом Деном. Я думаю, ви сподобаєтесь один одному, потисніть руки, хлопці. Ми потискаємо руки, Керлі каже: радий познайомитися, а потім цей геній схиляється наді мною і швидко шепоче: а тепер вали звідси, швидко.
Але вони сказали, що просто вели. Я взяв піджак і швиденько вийшов. Ішов попід будинками на той випадок, якщо вони будуть мене шукати, але ніхто за мною не гнався, і я спокійно дійшов до готелю. Так сталося, що в той день я прочитав останню лекцію Буффало і більше в бар Алібі не заходив, принаймні кілька років. Років через десять я таки зайшов в Алібі, там усе змінилося, бар уже не був таким симпатичним і доглянутим місцем, усе було якесь бруднувате, у барі крутилися якісь підозрілі типи. Я поговорив з барменом, це е, теж була нова людина, і згадав старі часи. О, так, сказав він, колись тут зависали букмекери зі своїми дівчатами. Тоді я зрозумів, чому тут було так багато приязних і елегантних людей і чому весь час дзеленчали телефони. Прокинувшись наступного ранку, я подивився у дзеркало і зрозумів, що за пару годин під оком буде величезний фінгал. Повернувшись на Ітаку, я пішов занести якісь папери в кабінет декана. Професор філософії побачив мій фінгал і вигукнув: «О, містере Фейнман, тільки не кажіть, що вдарилися об двері». «Нічого подібного», відповідаю, я побився в туалеті бару в Буффало. «Ха-ха-ха», розсміявся він. Була ще одна проблема. Я мав читати лекцію студентам. Заходжу в аудиторію, схиливши голову, ніби дивлюся у свої нотатки, збираюся з духом, піднімаю голову, дивлюся на них і кажу, як завжди перед лекцією, під суворим голосом. Питання є?